Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Коли наші діти були маленькими, нам іноді доводилося залишати їх вдома самих або з бабусею. Коли ми йшли, вони запитували: «Мамо, тато, коли ви повернетеся?» Ми обіцяли, що через три або чотири години будемо вдома. Вони раз по раз дивилися на годинник і чекали нашого повернення. Але нам не завжди вдавалося повернутися вчасно. Коли ми нарешті приходили, вони раділи і ділилися своїми хвилюваннями через нашу довгу відсутність. Найдовшим періодом очікування для наших дітей був час, коли десять років тому ми провели два місяці в Каліфорнії в місті Сакраменто, викладаючи біблійні уроки для української діаспори. Коли ми повернулися додому, це була невимовна зустріч сім'ї. Вони сказали нам: цей час розлуки з вами нам здавався вічністю, ми не хочемо більше без вас залишатися. Запрошую вас подивитися на чудову зустріч Агнця з відкупленими всіх віків після довгої розлуки у кілька тисячоліть, про яку говориться в книзі Об'явлення в сьомому розділі. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Коли Ісус прийде вдруге, Він прийде за суспільством людей, до якого увійдуть представники всіх колін, народів і язиків, чиї імена записані в книзі життя. Він прийде за своїми друзями, які особисто знали Його, прийняли Його як свого Спасителя і Господа і зробили Його паном свого життя. Він прийде за своєю земною сім'єю, яка визнана його спадщиною через його життя і смерть. Послухайте, яку обітницю Ісус залишив своїм послідовникам в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі.
Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. У віруючої людини ніколи не виникало сумніву щодо виконання цієї обітниці. Слова Ісуса звучать переконливо: «Я знову прийду». Христос робить акцент на тому, що Він прийде за своїми вірними послідовниками. Ісус виражає своє бажання знову бути зі своїми учнями першого століття і всіх наступних століть. Зверніть увагу ще на одну обітницю з певною умовою, яка записана в чотирнадцятому розділі Івана від Івана в двадцять першому вірші. Хто мої заповіді зберігає, той любить мене, а хто любить мене, полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Бажання Бога бути в близьких стосунках з людиною є основною рисою характеру Господа, бо Він є Богом народів і Богом стосунків. Деякі старозавітні і новозавітні історії є яскравою ілюстрацією щирого бажання Бога мати близькі стосунки зі своїм творінням. Запрошую вас разом зі мною звернутися до книги Рут, до першого розділу. І встала вона та невістки її, і вернулися з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоби вернутися до Юдиного краю. У цьому краю вони втратили своїх чоловіків. По дорозі Орфа на прохання Наомі повернулася в будинок своєї матері, до свого народу. Рут приймає рішення залишитися зі своєю свекрухою. У першому розділі описується гарна, глибока взаємна любов і повага між Рут і Наомі. Бажаючи підтримувати добрі стосунки зі своєю свекрухою, Рут сказала: «Не силуй мене, щоби я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду я.
А де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так і так, нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. Яким був головний мотив такого рішення? Чим керувалася Рут? У словах Рут «Куди підеш ти?» показано бажання дружби і спілкування. Давайте подивимося на новозавітній приклад щирого бажання спілкування і дружби. Іван, учень Христа, перебував на острові Патмос. Він був ізольований від свого народу, від суспільства християн. В кінці першого століття християни зазнали жорстоких гонінь. Чимало з них заплатило життям за свою віру. Івана було заслано на острів Патмос, що знаходився в Егейському морі, де вороги сподівалися його кончини. Цей скелястий острів був на досить далекій відстані від християнських центрів. Іван відчував себе на кінці землі. У цій ізоляції він гостро відчув спрагу дружби і добрих стосунків з Богом і зі своїми братами. Ісус дав Івану наступне відкриття у видінні. І ми читаємо про це в двадцять першому розділі в першому вірші. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було». Так буде чи не буде море на новій землі? А річки будуть на новій землі? Так, там буде ріка життя. Куди вона буде впадати? Звичайно, в море. Вираз «і моря вже не було» є метафорою. У контексті двадцять першого розділу Об'явлення море було бар'єром, який перешкоджав мати близькі, дружні стосунки з людьми, з віруючими в Єрусалимі і інших місцях. Егейське море було для Івана втіленням ізоляції. Іван стверджує, що самотності не буде на новій землі. Іван сумував, він прагнув спілкування зі своїми побратимами, він мріяв про нову землю, де не буде більше розлуки. Ці дві історії ілюструють мотивацію Бога. Він бажає щирої дружби, спілкування та подолання розділення з людиною. Запрошую вас знову звернутися до Євангелія від Івана, чотирнадцятого розділу, де записана обітниця Христа.
А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Зверніть увагу на повтор слів в третьому тексті «вам, вас, ви». Хто входить в це число? Вам, вас, ви. За ким прийде Христос? Дозвольте з вами поділитися деякими дослідженнями цього питання, за ким прийде Христос. Христос прийде за суспільством людей, для яких служити значить жити. В Євангелії від Івана в тринадцятому розділі записаний приклад, який Ісус залишив своїм послідовникам. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоби і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли ви знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините». Розуміючи почуття учнів і знаючи їх особисті плани, Ісус бажав їм викласти принципи служіння. Для Христа служіння було більше, ніж просто кодекс правильної поведінки. Служіння було частиною Його життя. Дух служіння – це те, що має бути притаманним суспільству послідовників Христа, які чекають Його славного пришестя. У п'ятнадцятому тексті записано повеління Христа. «Бо то я вам приклада дав, щоби і ви те чинили, як я вам учинив». Цим прикладом Христос заснував обряд, який призначений для нагадування про урок смиренного служіння. Отож, за ким прийде Христос? Контекст тринадцятого розділу, що описує події, які мали місце в четвер увечері, переконує, що Христос прийде за тими, хто здійснює служіння в смиренні, за тими, хто має розум і серце Христа, хто вважає, що служіння іншим – це привілея і честь. Ось яку пораду дає нам апостол Павло, послідовникам Христа, в посланні до Филип'ян. В другому розділі ми читаємо.
Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Ісус ще більше посилює думку про важливість служіння в житті тих, хто очікує Його пришестя. В Євангелії від Матвія, в двадцять п'ятому розділі записані наступні слова Христа. «Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Коли Христос говорив ці слова, Він, певно, не мав на увазі благочинну організацію АДРА або Міністерство з надзвичайних ситуацій. Він говорив це, звертаючись до своїх учнів, до своїх послідовників, готуючись повернутися до небесних осель, щоби бути з Ісусом всю вічність, нам необхідно зберегти дух служіння один одному. Друга важлива якість, яка має бути властивою тим, за ким прийде Христос, це любов. В Євангелії від Івана ми з вами в тринадцятому розділі читаємо: «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». У чому новизна цієї заповіді? Нова заповідь наказує нам зберігати таке ставлення одне до одного, яке Ісус проявив до нас і взагалі до всього людства. Якщо давня заповідь наказувала древнім любити ближніх, як самих себе, то нова заповідь спонукає нас любити так, як любив Ісус. Любов була однією з головних властивостей Ісуса. Життя Ісуса – це практичний вияв любові. Золотий вірш Біблії, що записаний в Євангелії від Івана, це третій розділ, шістнадцятий вірш, говорить: «Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне».
Акцент Христа на любові був викликом егоїстичному бажанню учнів любити тільки тих, хто входить до кола їхніх інтересів. Це обмежене і упереджене ставлення суперечило божественній любові, для якої нема жодних кордонів. Повеління Ісуса «любіть один одного» є актуальним повелінням для нас, сучасних християн. Не дивлячись на наші розбіжності, ми є тілом Христа і покликані любити один одного. Любов у нашому середовищі – це найнезаперечніше свідоцтво, що ми належимо Ісусові. Третя якість, яка характеризує тих, за ким прийде Христос, це віра. Христос говорить в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі в першому вірші наступне. «Віруйте в Бога і в мене віруйте». Напередодні розп'яття великим бажанням Ісуса було, щоби учні вірили Богу і Йому вірили. Вірили Богу, що Він має багато осель, що у нього є достатньо місця для кожного, хто визнає Ісуса своїм Господом і Спасителем. Вірили в Ісуса, що Він повернеться за ними, щоби бути завжди разом. Друзі мої, ми ніколи не будемо боятися майбутнього, якщо не будемо забувати те, як Бог вів нас в минулому. Віра – це результат близьких стосунків з Христом. Ісус повернеться за тими, хто вірить, що спасіння – це дар Божий. Ісус повернеться за тими, хто буде довіряти Йому під час переслідування і навіть тоді, коли стикнеться з непередбачувальними обставинами в житті. Гарантією виконання цієї обіцянки є перше пришестя Христа. Можливо, для багатьох з нас сьогодні повернення Ісуса Христа, Його друге пришестя – це подія, якої ми вже занадто довго чекаємо. Наші попередники сподівалися, що період очікування буде дуже коротким, подібно забігу на коротку дистанцію. Але за часом воно перетворилося на марафон, і ми все ще біжимо в надії, що скоро побачимо фініш. Нам необхідно набратися мужності, необхідно підняти очі наші. Послухайте обітницю, записану апостолом Павлом в посланні до євреїв в десятому розділі, в тридцять сьомому вірші Павло пише: Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. Бог ніколи не затримується з часом. Він повернеться в призначений час за своїми дітьми. Тоді відбудеться славне воз'єднання розділених смертю сімей. Я пам'ятаю день смерті батька моєї дружини. Це було в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Йому було всього п'ятдесят шість років. Ми жили тоді у Львові. До нас зателефонувала мама і сказала крізь сльози: «Діти, приїжджайте. Батькові стає все гірше і гірше». Минув деякий час після операції. Стан його різко погіршився. Коли ми приїхали, батько дійсно вже погано виглядав. Протягом двадцяти років він, як священнослужитель, як пастор, підтримував багатьох людей в подібних випадках. Але тоді він сам потребував нашої підтримки. Його прощальними словами були такі: «Я хочу попрощатись з вами, з моїми дорогими. До побачення, до зустрічі в славний ранок Воскресіння». Він мирно упокоївся в очікуванні зустрічі зі своїм Господом. Смерть батька знову нагадала мені, що цей світ гріха, страждань і сліз не є нашим постійним домом. Це місце нашого тимчасового перебування, це місце тимчасової підготовки до нашого вічного дому, до зустрічі з Небесним Отцем. В домі нашого Отця є багато осель, там вистачить місця для всіх. Я особисто хочу бути там. Христос забере своїх дітей, дітей, які служать, дітей, в яких є любов, дітей, в яких є віра і довір'я. Нас чекає нове небо та нова земля. Послухайте ще одну обітницю, залишену на сторінках книги Об'явлення. Вона записана в двадцять першому розділі, в віршах четвертому та п'ятому. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні.
Друзі мої, прийшов час приймати рішення. Сьогодні кожен сам собі дайте відповідь на такі важливі запитання. Чи є я частиною суспільства, за яким прийде Христос? Чи є я частиною суспільства, яке служить, суспільства, яке має любов Христа і яке прийняло віру як дар Божий? Якщо ви не знайдете позитивної відповіді на ці питання, пам'ятайте, сьогодні Бог ще дає вам час все змінити. Сьогодні день вашого рішення. Я хочу помолитися разом з вами за ваше рішення сьогодні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, Ти відкриваєш нам постійно на сторінках свого святого Слова свою волю. Ти залишив нам багато чудових обітниць про те, що Ти скоро прийдеш за своїми послідовниками. Господи, даруй нам ту любов, яку Ти мав до нас, своїх дітей, щоб ми могли проявляти її один до одного. Допоможи, Господи, нам сьогодні здійснювати служіння один для одного. Допоможи, Господи, нам довіряти Тобі і залишатися вірними завжди. Ми знаємо, що Ти приготовив для нас чудові оселі. Допоможи, Господи, нам прийняти сьогодні рішення. Рішення зустріти Тебе у славі, коли Ти прийдеш, щоби бути з Тобою усю вічність. Ми молимося з вірою, з надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь бажає, щоб ви були з Ним всю вічність. Чи бажаєте і ви цього? Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Нехай Бог благословить вас у прийнятті цього важливого рішення. До побачення!